Доброго дня, малята! Дітки, подивіться, до нас приїхала вантажівка. Це ж водій Сашко. Він привіз нам будівельний матеріал. Давайте розглянемо його. Тут кубики, цеглинки. Всі вони різного кольору та різного розміру. Сашко, а що ми будемо будувати з кубиків? Будемо будувати дім. Лялька буде жити в нім. Стіл зроблю. Диван і ліжко. Рівно викладу доріжку. Молодець, який ти гарний будівельник. Сашко, ми будемо чекати на тебе. Приїжджай до нас ще. Бувай! До побачення, дітки!